Італійський прем'єр Маріо Монті заперечує, що Апеніни стануть наступною жертвою кризи після Іспанії. Міністр фінансів Австрії раніше в середу припустив, що Рим буде наступним після Мадрида у черзі по фінансову допомогу ЄС. Аби уникнути проблем, Монті закликав парламент об'єднатися навколо урядової програми.
Se verranno misure per una maggiore crescita, allora gli stessi mercati finanziari riterranno più sostenibile la finanza pubblica italiana, pagheremo uno spread inferiore, i tassi di interesse scenderanno e le imprese saranno più facilitate anziché penalizzate negli investimenti.
Якщо ми вживемо заходів, що сприятимуть економічному зростанню, фінансова система Італії стабілізується, ціна запозичень для нас упаде, а відповідно і банки знизять відсоткові ставки, тож бізнес зможе більше інвестувати. Таким чином Італія захиститься від поширення кризових явищ.
E quindi questo già metterà più al riparo da contagio.
Тим часом прем'єр-міністр Іспанії уперто не хоче називати допомогу ЄС порятунком, слово, що застосовували до Греції, Ірландії та Португалії, які раніше отримали антикризові позики Брюсселя. У парламенті одна з депутатів звернулася до прем'єра.
Pasar nada por reconocer la verdad, por hacerlo en sede parlamentaria y por llamar al rescate, rescate.
Нічого з вами не станеться, якщо ви у парламенті назвете речі своїми іменами і визнаєте, що це порятунок.
Dígalo conmigo, rescate.
Давайте скажемо це слово разом.
Rescate limitado, rescate limitado, rescate financiero, rescate light, rescate maravilloso, pero rescate.
Порятунок. Хай частковий, фінансовий, порятунок-light, чудовий порятунок, але порятунок.
La Unión Europea va a prestar 100.000 millones de euros, esos 100.000 millones de euros van a ser utilizados por los bancos hasta un máximo, tendrán que devolverlo en su momento, con lo cual lo que otros hicieron con su deuda pública, nosotros lo vamos a hacer con la ayuda de la Unión Europea.
ЄС позичить нам 100 мільярдів євро. Усі ці гроші спрямують банкам, і саме вони повинні будуть у певний момент їх повернути. Те, через що інші країни збільшували державний борг, ми робимо за допомогою ЄС. За останні 4 місяці ставки за іспанськими борговими паперами зросли до рекордного рівня 6,7%.